Ти того не знаєш. Одну плитку, одну плитку. Одну плитку.
Та гроші як пісок поміж пальці піде. І не буде нічого ні там, ні там.
Яка зі мною робила? Є. То йшовши з голови, я зробив документацію. Слухай далі. Я зробив документацію на паркан. Так? Чи не так? І лишив скільки Білгубкові?
Більше як 400 тисяч.
А паркан коштував 350 або 360.
Кошторис хай нам покажуть. Питання.
Ні, я їх лишив.
От, а хай покажуть акт
виконаних робіт. А куди вони їх повернули, то най скаже. Всі гроші на паркан були, і документація була зроблена. І ми зараз, от.
Добре, що
і всі питання до копійки, а ти розказуєш мені біліберду.
Знаєте, люди добрі, оцей перший пункт по урочищі Нивка. Чому ми тут вписали розмір земельної... Чому ми вписали розмір 0,6 гектара? Тому що ми вважаємо, землі мало. 0,6 гектара 6 соток — це є достатня земельна ділянка, щоб збудувати житловий будинок. Для сільськогосподарських потреб у людей є купа землі, яка не обробляється. Тому 6 соток — це є нормальна ділянка. Я розумію, що хто хотів би отримати, він хотів би 10, може би 12.
Василь Іванович, ти як депутат, я вибачаюсь, Павло, ти як депутат районної ради, ви були в курсі діла? Ви були в курсі діла, що голова сільської ради лишив на будівництво паркана, обгородити цвинтар 420 тисяч.
420 тисяч.
Ви були...
І ми зараз, дивіться. Та слухайте сюди.
А чого ви...
Де така є? Де така є?
А ми дивіться, а ми